У Нікополі росіяни вбили шістнадцятирічну дівчину, ще трьох людей поранили. По житлових кварталах гатили з градів, артилерії і атакували десятками F P V-дронів. Понівечено більше десяти приватних будинків. Та попри обстановку, нікопольці не бажають їхати з міста. Люди навпаки повертаються з евакуації, а бізнес обіцяє працювати до останнього клієнта. Як живе місто, коли навколо гримлять залпи? Дивіться.
Нікополь, ранок понеділка. Окупанти вдарили по місту артилерією. У власному будинку російська армія вбила шістнадцятирічну дівчину. Її тіло з-під завалів дістали рятувальники. Лише за останній тиждень окупанти вбили тут двох людей. Більше десяти дістали поранень.
І жіночка загинула, ото п'ять, восьмипод'їздна п'ятиэтажка, вроде бы там по дороге йшла з дочкою в гості чи куди там. І я так і чула, що вона з собою закрила свою дочку. Жінки сорок два роки було, а дочці, я не знаю, її забрали в лікарню.
У центральній частині міста усюди сліди війни. За два з половиною роки Великої війни немає жодного вцілілого вікна у багатоповерхівках. Все затулено листами О С Б або плівкою, осколками від снарядів, посічені фасади, двері та металеві опори. З розбитими вхідними дверима та потрощеною вивіскою продовжує працювати цей стоматологічний кабінет.
Восьмої виліт.
Пів восьмої виліти, ми так зорієнтувалися, центр. Ми пересиджуємо. Ми завжди пересиджуємо ці моменти, бо можуть підряд. Чуємо, вроді тихо, поїхали. Біля ганку був приліт, його видно. Снаряд – це артилерійський снаряд, це не дрон. Гучний якийсь, дуже великий.
Всередині стіни, меблі та обладнання ціле, розповідає стоматологиня. Попри постійні обстріли, не закривалася ні на день і поки будуть клієнти, працюватимуть.
Клієнти є.
Клієнти є, тому ми їхати якби. І розуміємо, десь усередині розуміємо, що треба б, може це безглуздо, що ми ще тут знаходимося, але все одно.
Нікопольці кажуть, ворог цілеспрямовано б'є по житлових кварталах і артилерією, і дронами. Камікадзе днями з безпілотника скинули боєприпас на одну з А З С. Дві з чотирьох колонок вщент зруйновані, обійшлося без жертв. Окупанти вдарили, коли станція ще не працювала, вціліли і паливні сховища.
Ну, ти ж ти що не чуєш сама? Ну, цілий, цілий день гу-гу.
Біля шиномонтажа, яким керує пан Олександр, вже прилітало з усіх боків. Осколками пошкоджене і його майно, але закриватися, говорить чоловік, поки не готовий.
Закрывать ума много не надо.
Закритися багато розуму не потрібно, а от відкритися вийшло б. Поки чекаємо, незрозуміло чого. Скоро буде перемога, так що все буде нормально.
Хоч і під обстрілами, але в рідну домівку повертаються нікопольці. Пан Олександр рік провів у Німеччині. Чоловікові там зробили операцію на серці, пройшов реабілітацію і говорить, не зміг більше бути на чужині. В безпеці лишив дружину, а сам тепер доглядає за господарством.
Тут в мене свій будинок, собака, кіт, господарство, пару курок купив. Шкода залишати, а що там в Німеччині?
Армія країни-агресорки безперервно продовжує тероризувати нікопольців внаслідок обстрілів. У понеділок одна людина загинула, ще троє дістали поранень. У місті вже зруйновано майже п'ять тисяч будинків. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.